Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Світло дали, а значить, вечірній зміні бути. Зараз будемо приступати до вечірньої управочки, вечірнього обслуговування наших свинок. Разом з тим, друзі, буквально декілька хвилинок присвятимо нашій рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну і ніщо нам не завадить її з успіхом продовжити. Товариство, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що відбувається у ваших регіонах із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо. Ну і відповідно я в найменших подробицях розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, потихеньку, потихеньку, немаленькими кроками, але маленьким додаванням у ціні зростає ціна на живу вагу. У нашому регіоні уже також. На сьогоднішній день шістдесят шістдесят три гривні за кілограм живої ваги дають перекупи, так називаємо, які беруть у людей поросяток. Це дуже немаловажливо, ціна і тенденція спостерігається до росту. Розумію хлопців, які пишуть там із центральної України, у яких ціна на живу п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, пишуть про якраз от катастрофічну ситуацію, але я не перестану говорити, що я впевнений, і у ваших регіонах так просто бути не може. Ціна обов'язково навіть до Нового року сто відсотків підросте. Що стосується, друзі, ціни на напівтуші сто десять сто двадцять гривень за кілограм. Ну і стосовно цін на продукцію у роздріб, нічого глобально не змінюється і росту ціни не спостерігається. Значить, ошийок двісті — двісті тридцять гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят п'ять гривень за кілограм, задок сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень за кілограм, корейка сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ну і сало в залежності від якості і товщини від дев'яноста до ста сімдесяти гривень за кілограм. Отака от ситуація, друзі, з нетерпінням буду чекати інформації від вас. Більше вашого часу не забираю, біжу працювати. Так що всім гарного вечора, мирного неба, до зустрічі.